Понад 200 нагород отримали коломийські учні за свої знання і таланти. Це переможці предметних олімпіад, Малої академії наук та інших конкурсів всеукраїнського та міжнародного рівнів. Щоб відзначити кращих школярів, у Коломиї влаштували масштабне свято для обдарованих дітей «Золоте зерня». Хлопці та дівчата разом з вчителями отримували нагороди на червоній доріжці під гучні овації.
Загальноміське свято обдарованості. Ми його називаємо свято подяки «Золоте зерня». Присутні всі переможці всіх міжнародних, всеукраїнських конкурсів, предметних олімпіад, Малої академії наук. Крім того, нагороджуються наші здобутки дитячі і, зрозуміло, що керівників у спорті. Нагороджуються художні колективи, дипломанти міжнародних всеукраїнських конкурсів по позашкіллю. Більше 200 нагород. Це був рік випробувань. Ну, зрозуміло, що він був складний, але маємо всеукраїнські рівні, ми маємо обласних рівнів дуже багато. У нас, ну, наприклад, з Малої академії наук у нас два переможці на всеукраїнському рівні, 10 переможців обласного рівня МАН. У нас в предметних олімпіадах теж двоє переможців всеукраїнського рівня. І в нас 10 перемог на обласному рівні, перше місце, 22 і 36 третє місце. Це лише по предметних олімпіадах. У нас цього року перше місце на четвертому етапі міжнародного конкурсу української мови Петра Яцика. Це величезний здобуток. У нас перші місця на обласному рівні у міжнародному конкурсі імені Тараса Григоровича Шевченка і Петра Яцика на обласному рівні. Крім того, у нас здобутки в конкурсі українознавства, в конкурсі, присвяченому Лесі Українки, дуже багато. Грандіозна подія, тому що ми говоримо дяку нашим дітям, нашим вчителям, нашим керівникам і присвячуємо наш захід нашим воїнам, героям ЗСУ.